Всім привіт, з вами Круас, і сьогодні ми розберемо айсберг по Домі шоу. Та, я придумав сам айсберг. Я складав все це сам. Ось наш айсберг, давайте розглянемо. Цей айсберг, як я казав, я це створював сам. Давайте вже знову вже перейдемо до айсбергу. Інші канали. Окрім оригінального каналу, є ще Spider і Ніндзяго і Домін Шоу Play. Коли був створений канал? Канал був створений двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року. Перший образ персонажів. Для тих, хто не знав, хазяїн виглядав ось так. Всі персонажі. Це є хазяїн, Мурзик, Ждун, Веронічка і ще інші. Локація. Частіше потрапляється в локації кухня і вітальня.
Це з'являлося у деяких, серед деяких відео, і воно подавалося гумористично, щось типу як сатира. Але погрузилося іще, іще, іще глибше до самого дна. Звісно, це не в реальності, але нехай розберемо. І це теж така сама ситуація, як, ну, як тим, що я говорив минулого разу. Ой, я це не буду вимовляти, і, тому що YouTube забанить. Щі. У деяких випусках іноді показувалися ці відео, які згенеровані штучним інтелектом. Для деяких людей це може викликати ефект зловісної долини.
А це відео йде до кінця. А з вами був Круас.